Арт-Сіті розширює кордони своїх тем. Сьогодні ми будемо дивувати вас мистецтвом Сходу. Ми розповімо про найдорожчий самурайський меч, про традиційне японське вбрання, а також про колекцію неймовірних гравюр найвідомішого японського художника. Не пропустіть.
У Києві діє унікальний проект «Самураї Art of War», що в перекладі означає «мистецтво війни». Це унікальний проект музейного рівня, який презентує колекцію мистецтва зброї, обладунків, одягу та предметів побуту феодальної Японії за більше ніж п'ятсот років. Подібної краси Україна ще не бачила.
Мне кажется, он будет интересен даже тем, кто не интересовался традицией самурая, потому что э, подобный подход выставочный, то есть в Украине еще не использовался. Вы посмотрите, сколько открывается суши-баров. Вы посмотрите, сколько людей так или иначе интересуются японской культурой, делают японские ремонты. Я, я просто знаю. И мы захотели просто вот показать им глубину этой культуры через самураев.
Культура самураїв дуже цікава та загадкова. Вони були не просто воїнами, це була духовна еліта японського суспільства. Самураї були віддзеркаленням світогляду та моральних цінностей своєї країни. Це були люди, головним критерієм яких була честь та відданість. Також кожен самурай мав бути культурним та освіченим. Адже не можеш володіти мистецтвом меча, якщо ти не володієш іншими уміннями. Тому мистецтво було невід'ємною частиною життя самурая. Його одежа, побут та зброя і сьогодні вражають красою.
Подобных вещей действительно наша программа, я думаю, наши зрители не каждый день могут увидеть. Вот скажите о истории коллекции, как она собиралась, кто идеолог ее.
Наш главный идеолог на проекте – это Георгий Аистов. Он пять лет назад увидел японскую культуру, культуру самураев, и загорелся этой идеей самопожертвования самураев, культуры жизни воина. И мы начали собирать коллекции, привлекать людей, которые это коллекционировали, может быть, не один, не два года, а сорок лет. Здесь разные коллекции разных людей. Некоторые из них очень высокого уровня, даже не музейного, то есть выше, чем музейный уровень есть вещи.
Експозиція проекту «Самураї Art of War» включає більше двохсот унікальних експонатів різних видів мистецтва, серед яких живописні сувої, ширми, панорами, а також цікаві гравюри відомих на весь світ японських художників Цукіокі Есітосі та майстра кольорової гравюри Пугатаві Кунійосі.
Куниёси – это певец самурайского сословия, то есть он воспевал великих воинов. И однажды Куниёси создал серию гравюр, она называется «Преданные вассалы Ако». Это история сорока семи ронинов, многие о ней слышали. И здесь мы представляем как раз эти работы. Сам Утагава Куниёси напечатал данные гравюры, воспевая о преданных вассалах, пожертвовавших своей жизнью ради своего господина. Такая коллекция есть в Московском музее Пушкина, такая коллекция есть в Британской национальной галерее, в Метрополитен. Они есть еще и в Японии.
Перлиною колекції є Збірка зброї, а саме стародавні мечі відомих японських самураїв. Ось це унікальний самурайський меч славнозвісного майстра Тодайосі четвертого. Він так загострений, що здатен розрізати листя, що падає. За легендою, Тодайосі четвертий був здатен створювати ідеальну зброю для вбивства. Але також ці клинки були чудовими витворами мистецтва. До наших днів дійшло лише кілька з них.
Меч, который по работе приравнен к технике лазерной насечки. Но его сделали в восемнадцатом веке полностью вручную. Здесь почти десять тысяч слоев металла. То есть это один из самых острых мечей, которые могут существовать.
Если это вещь этого бренда, этого мастера, то значит, она уже принадлежала там уровню не ниже князя.
Все-таки на антикварном рынке м, вещи подобного характера, давайте поговорим об оружии, представлены широко сегодня в Украине или за такими вещами нужно ехать куда-нибудь за границу?
Был период, э, благодаря российско-японской войне, э, был период, когда какой-то поток вещей поступал вот в бывшую Россию, С С С Р. И благодаря этому периоду на, на территории страны еще сохранились вещи, которые э, действительно уникальны.
А можете привести пример самой дорогой вещи, которая попадала вам в руки э, из- и касательно японского искусства в Украине?
Это катана, меч. Меч где-то он порядка ста тысяч долларов стоил.
Відвідати виставку «Самураї Art of War» прийшло багато цікавих людей, серед яких Арт Сіті побачила і самого посла Японії. Запитаймося, чи до смаку йому мистецтво зброї.
I would rather prefer
Мені подобається мир та спокій. Мені більше подобається насолоджуватися чайною церемонією або спостерігати живопис або архітектуру.
А відкрийте нам секрет, чи ви щось колекціонуєте?
Also from your uh, from your art or not? Do you have some collection?
Знаєте, в Японії не так легко придбати речі подібного рівня. Вони, як правило, знаходяться у музеях. Для нас дуже важливо зберігати традиції минулих епох для майбутніх поколінь. Для японця немає нічого важливішого за це, тому я дуже радий бачити таку зацікавленість японським мистецтвом і нашою культурою.
uh, traditional culture.